Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні на рибалочку. Буду пробувати знову ловити судака, в першу чергу щуку, окуня. А там що у нас вийде з вами. І так, в арсеналі Azura Safina X два сімдесят чотири з тестом два чотирнадцять, катушечка Fortan, трьохтисячка, шнурочок нуль нуль шість. Е, приїхав я на частний водойом. Е, тут е, багато хижака, буду пробувати його упіймати. Е, як обично, буду працювати з жучками різними і прод-, пробувати щось упіймати. Погода сьогодні не дуже гарна, але ж все ж таки погода як погода. То дощ, то сонце, то вітер, то пасмурно. І так, поїхали ловити. Гайлала. Ну, у мене сьогодні перша щука є. Е, бросав, бросав, бросав. Думаю, щось немає, вже, мабуть, часа полтора бросаємо, а результату нуль. Ну, я виключив камеру, щоб, ну, не зря ж писала. І тільки виключаєш камеру, бах, трах, готово. Покажу, на що взяла. Взяла вона в мене на бобіка. Бросав бобік вогняну морковку, тишина. Поставив бобіка кольором лох, уже були тички. І тут поставив такий бірюзово-синіватий бобік. Не знаю, який це насправді колір, ну щось похоже таке. Давайте поближе покажу. Вот такой бобік, грузик вісім грам. Ну, бросав, бросав чотири, шість, вісім і дванадцять грам. І оце от тільки-тільки перша є. Ударила так, що хай Бог милує. Думав, судак нарешті, але болт. Ну, тому будемо пробувати далі. Поїхали ловити. Камеру виключати поки що не буду.
А если... Да пошел ты нахуй. А если... Ага.
Що?
Нахуя вона?
<laughs> Я ще й не зрозумів, ну це щупак.
Та ото ж він.
Всю дорогу сопротивляється, б'ється. Или окунь, до речі. Или що це?
Друзі, дивіться! Окунь який красавчик! У мене там хоч запись іде. Дивіться, яка гарнота взяла. Сережа, он, значить, дві покльовки срез і приблизно щось такого кольору було. Я поставив танту, ну у мене більш такого кольору нічого, і трьохдюймова рибка. І на танту сразу поставив вагу дванадцять грам, і діло є. Сразу окунь хороший влетів. При тому, що в равномерочку немножко подрачуючи. Тому поїхали ловити далі. Може там він не один, зараз іще кого-то всажу. Люблю всаживать! Бывает в жизни осечки. Открылся карабинчик, и моя танта ушла вместе с крючком. Насадив нову танту в розмірі шістдесят три міліметри. Вага та ж сама дванадцять грам. Поїхали. А йоп, води. Води, а не води, а води сюди, сюди. Втягуйся, щоб я тебе не зацепив. Я так і не побачив, хто це. Есть, наконец-то! А я тебе витягнув. Да. Друзі, нарешті, нарешті, я його сьогодні так довго чекав, що хай Бог милує. І саме цікаве, він не ударив взагалі, він просто тихенько собі сів. І що я вам скажу, от витягнув судака, ну такий в районі до кілограма кілограм. І треба зараз быстренько освобождати, бо якщо він там один, одного витягнув, зразу же є там і второй. Тому поїхали ловити. Гай-ла-ла!
Так, і дивіться, на що в мене він схватив. Получається, бобік поставив. Такий бірюзово-голубуватий колір. А, вага шість грамів. В проводочку звичайний джиг. Та і все, друзі, на цьому закінчилося. У- Взяв він в заглот повністю, але без удара, без нічого. Він чисто плавно сів. Тому, ні, може, можливо, удар і був, але досить таки вітер. І може із-за того, що вітер і сильна дуга була, я не відчув удара. Але ж все-таки він сів, і це є добре. Тому, друзі, поїхали ловити далі.
О, так можна сказати, мастер по мастерськи в рот.
Вимкнув я камеру, бо йшов дощ. Ну як тільки вимкнув камеру, дощ прекратився, о, дивіться, відразу же і є судачок. Саме цікаве, він придавив подбородком. Значить, що? Він не питається, він охороняє свою територію. Це вже є добре, що хоча б оберігає свою територію. Що у нас виходить по цьому судаку? Дивіться. О. Дивіться, що виходить у нас. От такий колір. Бірюза. Березовый такой, ну, синий тут немножко есть, зеленый немного есть. Ну, такий березовый колір. И пока что работает. Вага вісім грам. От вам судачок, результат. Отлично, друзі. Поки є час, ловимо далі. Поїхали. В общем, вирішили ми вже двигатися додому. Ну і вирішили по путі де-то зупинитися, трошки може покидатися. От, перший раз кинув на новому місці, можна так сказати, на глибині, і відразу звір кликастий. Ковтнув повністю з ударом, з усім, як полагається. От. Тому непогано і зупинилися, я вам скажу.
От такий звір Хоттабич. Давай, зови мені бабушку дедушку. Бажано б сьогодні. В тебе ще приблизно двадцять хвилин. Тому, друзі, пробуємо ще покидати трохи. Часу у нас ще трошки є, тому кидаємо. У мене жінка каже, треба було... Блядь.
Дуже мощний судачок. Ну, хотя бы по судаку от нуля ушел.
<laughs> Уже приятно.
Да. Да, ще.
Вон, бачиш, де він, на глибині.
На гачка. Ну, до мам.
Рачок, да? А? <laughs> Вот куда надо было, да?
А подачка ж яка.
Ну що, друзі, закінчив я свою рибалочку на сьогодні. Погода не дуже. Е, вітер, дощ. Ну, зранку було сонечко. Приїхали затемно, ловили, пробували, пішли відразу на міляк. На міляку нам сказали, тут нема що робити, але потім окунець проклюнувся, щупак проклюнувся. От, ну, в принципі, відпрацював у мене сьогодні бобік п'ятдесят п'ятий в кольорі бриліант. Кидав я вогняну морковку нуль, колір лох ставив, було кілька ударів, і синій ставив нуль. Ну, в принципі, друзі, на цьому і все. Судак є, щука є, окунь є, весь набор хижака я упіймав, тому можна їхати додому. До речі, якщо ви хочете, можете зайти в описання, там моя буде ссылочка на мій Facebook, де можна зайти і заказати силікон. Всім, кому понравилось моє відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей.